Майже рік без зарплати і без перспектив на покращення керівництво підприємства, яке виробляє бетон, хоче звільнити працівників без жодних виплат та компенсацій. Люди звернулися до прокуратури та інших контролюючих органів, а ще попросили допомоги у наших журналістів. Деталі конфлікту з'ясовував Андрій Лащ.
З двадцять четвертого грудня другий за обсягом виробництва бетону завод зупинився. Цеха опломбували, а сто шістдесят співробітників компанії спершу відправили у неоплачувану відпустку, а згодом взагалі попросили звільнитися за власним бажанням. Проблеми на підприємстві почалися кілька років тому. Тоді працівникам вперше почали затримувати зарплати. Керівництво заводу заспокоювало, ситуація під контролем. Натомість лише загострювалася. Робітникам просто припинили платити. І от цього понеділка директор нарешті поставила крапку.
Руководство так и сказало: забирайте свои трудовые книжки, пишите заявление на увольнение, денег нету, и выдаваться заработная плата не будет.
Нині завод винен більш як два мільйони гривень. Свої кревні не можуть отримати навіть ті, хто давно звільнився. Директорка пояснила, гроші, які брали у кредит, закінчилися. Залишилися лише борги і майно, яке фактично належить банку. Є у підприємства проблеми із наповненням пенсійного фонду. Як вибратися на заслужений відпочинок із корабля, що тоне, не знає ніхто.
И мне еще полгода до пенсии, уже по новому законодательству. И вот как мне быть? Я постоянно на иждивении сына. Сын тоже на минимальной.
Що сталося з прибутковим підприємством, яке постачало бетон ледве не на усі будмайданчики столиці, робітники не знають. Переконують, замовлень мали на кілька місяців вперед. Розібратися з невиплатою зарплат працівники просять прокуратуру, податкову, районну адміністрацію та інші інстанції. І вже готуються йти до суду. Це найреальніший спосіб отримати свої гроші, кажуть у міському управлінні праці, тому що з'ясувати якісь деталі у справі виявилося складно навіть перевіряльникам.
На жаль, щось з'ясувати не вдалося, тому що керівництво було відсутнє і охоронники сказали, що, на жаль, нікого вони не зможуть пропустити, якусь інформацію повідомити.
Протягом дня отримати коментар на цю тему намагалися і С Т Н. Наявні у довідниках телефони не відповідають, мобільні вимкнені або ніхто не бере слухавку.
Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом.
Не вдалося отримати коментар також у письмовій формі. Запит, який було відправлено на офіційну електронну пошту, повернувся назад. Тож редакція залишає за представниками компанії можливість висловити свою позицію щодо ситуації на заводі. Андрій Лащ, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».